В якій годині і куди ви їхали?
На Київ.
На Київ їхали. З якою метою?
Їхав, людей віз.
Везли людей. Скільки в салоні було?
17.
17 чоловік. Та віддайте, чому ви зараз тут? Чому ви далі не поїхали? Яка причина?
Вчора випив трошки. 2 літри пива випив вчора.
А сьогодні і поїхали.
Сьогодні їхав.
Ви бачите, яка погода?
Бачу. Я вибачаюсь, справлюсь.
Ви везли людей.
Я знаю.
Вони вам довірили своє життя.
Щасливо.